Бердичівська молодь обирає здоров'я. Під таким гаслом у 12-й школі пройшов загальноміський екологічний фестиваль. Уже втретє 12-та зустрічає у своїй актовій залі команди з усіх шкіл Бердичева. Учасники фестивалю через літературно-музично-спортивні композиції намагаються довести глядачам, чому потрібно дотримуватися здорового способу життя. До заходу усі школи готуються дуже ретельно, аби ні в якому разі не повторити виступи попередніх років.
Кожен рік це щось нове, щось оригінальне. Ми щось шукаємо, намагаємося щось зробити цікаве. І цього року наша команда має назву «Екодемія». Це еко і народ, екологічний народ. Ми сюди вклали все: і проблему сміття, і проблему водопостачання, і проблему енергозберігання, і відносин, і здоров'я. Тобто всі фактори, які впливають на здоровий спосіб життя, ми вклали в нашу агітбригаду.
На сцені команди почувалися вільно та розкуто. Як зізнавалися учасники, тема здоров'я їм до душі. Не пити горілку та пиво, не палити, не вживати наркотики сьогодні модно, говорили учасники фестивалю. Хтось намагався достукатися до здорового глузду молоді через плакати, хтось через пісню, а хтось говорив про здоров'я через танець. Майже усі команди, які виступали на сцені, демонстрували плакати з надписами про вагомість здоров'я у житті людини. Майбутнє – це справа рук кожного, вважають учасники фестивалю. Люди самі будують своє життя та самі обирають, яким воно має бути – здоровим чи ні. На прикладі дівчини Маші, яка мала багато шкідливих звичок, школярі навчально-виховного комплексу номер 4 показали, до чого може призвести куріння або алкоголь. Вони свою історію розповідали у смішній формі, кажуть, що це їхня фішка.
Ми завжди, в принципі, виступаємо в такій позитивній формі, тому що намагаємося якось, ну, більш позитивна форма, вона більш приваблює око молоді. Ми стараємося цим самим взяти, якби, зачепити за живе молодь і стараємося показати їм, що все ж таки треба вести здоровий спосіб життя.
Саме команда з навчально-виховного комплексу номер 4 і здобула перемогу на екологічному фестивалі. Їхні сподівання зачепити глядачів позитивом справдилися. Навіть суворе журі вони підкорили тією історією. Друге місце посіла команда зі школи номер 17. Ніякі технічні проблеми не завадили агітбригаді «Імпульс» представникам шостої школи увійти до трійки лідерів.
Думали, що у нас буде краще, так як вийшло щось трошки з музикою, з нашими, щось трошки не вийшло. А так у нас було все добре, думаю, що у нас і так буде добре, непогане місце. І ці фестивалі, думаю, повинні бути, так як ну, діти відкривають свої таланти, показують себе, захищають свою школу.
На подібних фестивалях діти не лише розкривають свої таланти, вважають організатори конкурсу, а й усвідомлюють, наскільки сьогодні важливо бути здоровим та не мати шкідливих звичок.
Коли говорить доросла людина, це одне, але коли молодь закликає до здорового способу життя, я вважаю, що це набагато краще, тому що Діти, молодь краще слухають саме своїх однолітків і наслідують саме їх. Якщо говорити про те, що це вже третій рік поспіль проходить фестиваль, дійсно можна говорити про велику дитячу творчість, можна говорити про велику пошукову роботу і педагогів, і дітей, тому що дуже багато нових ідей, дуже багато цікавих задумів, які не повторюються порівняно з минулими роками. І, звичайно, це говорить про високу і творчість і педагогів, і дітей.
Наступний, другий етап фестивалю пройде у квітні в Житомирі. Там бердичівські команди братимуть участь у чотирьох конкурсах. Школярі сподіваються, що гідно представлять своє місто на обласному етапі.